Прес-служба міської ради написала, як відзначатимуть Великдень в Олександрійській громаді. Христово Воскресіння в Олександрії відзначатимуть понад 50 громад православних, греко-католиків та вірян протестантського напрямку. У ніч із 4 на 5 травня за рішенням Кіровоградської ОВА змінено тривалість комендантської години із 24 години до 4 ранку. З 9 до 11 відбудеться пасхальний молебень з освяченням великодніх кошиків у центрі міста на площі Соборній. З 16 до 20 на площі Соборній відбудеться Пасхальне свято для дітей від релігійної громади Девора. Освячення великодніх кошиків у сусідній приютівській громаді священиками Православної церкви України відбудеться 5 травня з 6 до 8.30. Молебень з освяченням кошиків відбуватиметься зі східної сторони православного храму по вулиці Межевій села Приютівка о 9-й годині в селі Недогарки. 1 травня житлові субсидії на неопалювальний сезон більшості одержувачам буде призначено автоматично, повідомляють фахівці ЦНАПу. Але певній категорії громадян потрібно звернутися із заявою та декларацією про доходи і витрати. Йдеться про ВПО, домогосподарства по договору оренди житлового приміщення, у випадку нарахування субсидії на фактично проживаючих зареєстрованих осіб, а також домогосподарства, в яких в опалювальний період субсидія була призначена в розмірі 0 гривень. 2 травня в Олександрії закінчився Великодній ярмарок, під час якого жителі громади задонатили понад 26 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Усі кошти передали до координаційного центру волонтерів. Протягом двох днів у Палаці урочистих подій продавали авторські пасочки, випічку, солодощі та великодній декор. Тут же проходили майстер-класи та уроки писанкарства для дітей та дорослих. Фотографині Вікторія Криниця та Аліна Фролова за донат на підтримку військових робили професійні світлини для всіх охочих. Викладачі та студенти медичного фахового коледжу провели для учнів мультипрофільного ліцею перші заняття в межах курсу, володіння медичними навичками Необхідна умова сьогодення. Учні вчилися техніці виконання підшкірної ін'єкції, серцево-легеневої реанімації та педіатрії. Заняття відбувалися на базі бібліотеки для дітей. Волонтери об'єднання Ельф розповідають про шкільне волонтерство та дякують всім, хто разом з ними допомагає військовим. Учні восьмого класу центральноукраїнського наукового ліцеї інтернату виготовляли мітки для саперських сумок з тентового матеріалу. Вихованці малого групового будинку світанок розпустили мішки на нитки, з яких згодом робитимуть кікімари. Мультипрофільний ліцей передав обереги, малюнки і кошти із ярмарку. Співпраця з закладами освіти постійна. У суботу, 4 травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 7, в день до 15 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного міліметра. стовпчика. Вітер північно-східний 4 метра за секунду.